Ліна Костенко, «Страшні слова». Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, і ти не знаєш, з чого їх почать, бо ці слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь і болів. Ти з ними почав і з ними завершиш. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Усе повторялось, і краса, і повторність, усе було, асфальт і спориші. Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Хай меле млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить, принаймні вік прожити, як належить.